Вас вітає майстерня козацької творчості. Сьогодні ми застосуємо набуту раніше майстерність виконання петельного шва в пошитті чобітка. Наші пращури-українці носили чоботи переважно на свята, а для козаків чоботи були звичним, зручним взуттям. Шили чоботи переважно з сап'яну і грубої шкіри. Сап'ян – це тонка, ніжна, м'яка шкіра різноманітніших кольорів. Чоботи мали високі халявки і задрані догори носи. Тож приступаємо до пошиття чобітка. Для роботи нам знадобляться два однакових силуетних зображення чоботів, вирізаних з фетру, ножиці, пластмасова голка, товсті нитки контрастного кольору. По краю чобота на однаковій відстані від краю та один від одного зроблені отвори. Дуже важливо перед початком роботи дуже ретельно скласти зображення чоботів один з одним. І починаємо з'єднувати їх зверху халявки, не забуваючи перед початком зав'язати вузлика. Вузлики ховаємо між двома зображеннями чоботів, щоб їх не було видно зовні. Так шиємо до закінчення нитки. Коли нитка стає дуже короткою, ми закріплюємо її навколо останнього стьопка, робимо вузлика та обрізаємо. У голку втягуємо нитку потрібної довжини, робимо вузлика і його теж ховаємо між двома деталями чобітка. Голку вкалуємо в останній отвір, який робили попередньою ниткою, і починаємо шити далі.
Коли шов підходить до верху халявки чобота, ми останній раз закріплюємо нитку і обрізаємо її. Можливо, в нас вийшов несправжній чобот, але йому можна знайти практичне застосування. Це може бути чохол для окулярів чи ножиць, а може бути і пеналом для зберігання ручок чи олівців. Відточуй свою кравецьку майстерність. Ці навички будуть корисними в подальшому житті.